Канікули минули, час швидко промайнув. До школи повернулись, дізнались, хто де був. Нас кличе дзвоник дзинь-зелень, мерщій за парти дзинь-зелень, до світу знань скоріш поринь, і будь старанним дзинь-зелень, і будь уважним дзинь-зелень, найкращим в навчанні будь дзинь-зелень.
Дорога шкільна родина, учні, батьки, вчителі, теплий похожий осінній ранок покликав нас до школи. Сьогодні перше вересня, День знань, початок нового дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого навчального року. Наприкінці минулого навчального року ми сподівалися, що це свято буде мирним і переможним. Однак в Україні триває війна. Шана і доземний уклін усім захисникам і захисницям, волонтерам, особливо Збройним силам України, особливо членам ваших родин, які сьогодні власними грудьми боронять нашу країну, стримують лють ворога, для того, щоб наші діти могли навчатися, розвиватися, ставати сміливими, успішними, для того, щоб ми жили під мирним небом. Сьогодні у важкий економічний стан нашої країни наша школа готова до нового навчального року. Здійснено ремонти, впорядковано територію школи. У нас навчаються і вимушено прийшли навчатися діти з різних куточків нашої України. І ми докладемо усіх зусиль, аби наш ліцей і Полонщина стали другою рідною домівкою для них. Сьогодні особливі вітання для наших першокласників, адже вони вперше переступлять поріг школи, вони будуть мандрувати країною знань. Тож бажаємо їх, щоб цей шлях був лише легким і успішним. Дорогі малята, а я відкрию вам е, секрет успішного навчання. Він полягає в довірі вчителям і вірі в вас. Я вірю, що все у нас получиться. Я вірю в вас. І нехай збуваються усі ваші дитячі мрії. Сьогодні слова вітання я хочу послати і для наших випускників, адже це останній рік перебування у стінах рідної школи. Тож навчайтеся, тож мандруйте, розвивайтеся, дружіть, і нехай також ваші усі плани збудуться.
Дорогі дорослі, пам'ятаймо, що найбільша відповідальність лежить на наших плечах за здоров'я і безпеку дітей. Я сьогодні хочу привітати і подякувати своїм колегам, педагогам за те, що вони навчають дітей, за професіоналізм і вірність своїй справі. Дорогі батьки, вітаю і дякую вам, що ви разом з вами, з нами, що ви підтримуєте нас. Ми не знаємо, що буде завтра, але я точно знаю, з нами Бог і за нами перемога. Слава Україні!
Навчатися не ліньки, бо все цікаво нам. І добра поведінка на радість тати мам. Нас кличе дзвоник дзинь-зелень, мерщій за парти дзинь-зелень, до світу знань скоріш поринь, і будь старанним дзинь-зелень, і будь уважним дзинь-зелень, найкращим в навчанні будь.
Дорогі діти, сьогодні для вас відкриваються двері у неймовірно цікавий світ. Бажаю вам відмінного навчання!
Успішної праці та гарного настрою!
Сміливо долайте усі перешкоди!
Ніколи нічого не бійтеся, будьте впевнені у собі.
Бажаю розкрити у нашому ліцеї всі свої таланти.
Успіху вам, діти, веселих витівок і чудесних відкриттів!
Добра вам і миру!
Нехай ваші мрії збуваються.
І цей рік буде щасливий.
Нехай рік буде легким та переможним.